Скандал у лавах Держприкордонслужби. Майор Юрій Касьянов заявляє про ліквідацію його підрозділу за наказом вищого керівництва і тиск на своїх бійців. Водночас з'являються питання про можливий конфлікт інтересів, пов'язаний із бізнесом родини Касьянових. Що відбувається насправді, дізнаєтесь лише тут. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Я дякую кожному з вас за те, що вона зростає. Ну і все, давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Дивіться, яка штука. Заходжу я сьогодні вранці на «Українську правду» і читаю про те, що майор Д П С У Юрій Касьянов, начальник відділення аналітичного забезпечення ТАРЕР десятого мобільного прикордонного загону, на своїй сторінці у Фейсбук заявив про ліквідацію роти ударних безпілотних комплексів десятого мобільного загону Державної прикордонної служби України, в якому він працював. От він про це написав у Фейсбук. Давайте далі його процитуємо. Він пише: «Доброго ранку. Дайнеко, Дайнеко – це очільник Д П С У, ліквідував наш підрозділ за наказом Єрмака, пише Касьянов. Успішний військовий колектив, який робив фантастичні бойові операції, пустили під ніж топ корупції. Подробиці згодом. Кінець цитати. Відомо, що до цього він повідомляв, що його підлеглих, підлеглих Касьянова, нібито викликають на допити і перевіряють на поліграфі, намагаючись знайти компромат. Цитую: «Кожен день бійців нашого підрозділу тягають на допит в службу внутрішньої розвідки, вибачте, внутрішньої безпеки і на поліграф, пише Касьянов. Поставлено завдання знайти будь-який компромат на Юрія Касьянова. Копають у двох напрямках: отримання неправомірної вигоди під час виконання бойових завдань і використання рабської праці військовослужбовців на підприємстві Касьянова. До цього, до речі, ми ще повернемося. І тут, і там мимо, пише він, я був на всіх бойових виїздах нашого підрозділу, виконував найважчу, напевно, роботу, розвідка, пошук місць для розгортання підрозділу, безпечний відхід, брав участь у всіх операціях. Що стосується рабської праці, пише він, тут повна брехня. Навпаки, моє підприємство забезпечує наш підрозділ усім необхідним з дві тисячі двадцять другого року до травня дві тисячі двадцять третього, навіть дронами, за допомогою бізнесу і волонтерського фонду, який я створив. Щомісяця військовим передається понад два мільйони гривень. Ми забезпечуємо підрозділ понад двома тисячами квадратних метрів приміщень, в тому числі бомбосховищами, місцями для зберігання зброї, бойових частин, безпілотників. Це перша позиція. Тепер, друзі, а вже ж для балансу ми розглянемо ситуацію з іншої сторони, для максимальної об'єктивності. Значить, по-перше, «Українська правда» повідомляє, що на прохання прокоментувати претензії Касьянова речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, ось він зараз на ваших екранах, сказав, що немає інформації щодо організаційних штатних змін в структурі Держприкордонслужби.
По-друге, наскільки я розумію, насправді мова йде не про його відділення, а про інший підрозділ, про відділ ударних БПАК Д К вісім, яким командує лейтенант Васильєв. А відділенням в ньому син Касьянова, лейтенант Максим Касьянов. Що відомо про родину Касьянових? Родина Касьянових володіє ТОВ «Бюро рекламних технологій». У дві тисячі двадцять другому році фірма мала дохід в дев'ятсот шістдесят одну тисячу гривень, у дві тисячі двадцять третьому вже сімдесят чотири кома вісім мільйони гривень, в дві тисячі двадцять четвертому п'ятдесят вісім і два мільйони, а за перший квартал поточного дві тисячі двадцять п'ятого року шістдесят сім кома сім мільйони гривень. Прогноз на рік понад двісті сімдесят мільйонів. Частину продукції підприємство постачає безпосередньо військовій частині А чотирнадцять дев'яносто шість, де служать батько й син Касьянови. Також у засобах масової інформації, в відкритих джерелах можна знайти інформацію, і от я вам її також демонструю, згідно з якою за скаргами військовослужбовців на підприємстві працюють мобілізовані солдати безоплатно, виконуючи завдання у робочий час під керівництвом сержанта підрозділу. Окрім того, там запроваджено систему штрафів до десяти тисяч гривень, які сплачуються на рахунок фонду, заснованого самим Касьяновим. Формально виходить так, що ані, вибачте, майор, ані лейтенант Касьянов не мають права займатися бізнесом. Використання підлеглих військових у приватних інтересах і продаж продукції власної компанії у військову частину, де служать члени родини, створює ознаки конфлікту інтересів і може стати предметом кримінального провадження. Ще один, до речі, дуже цікавий момент. Пам'ятаєте, друзі, відео атаки дронів по Кремлю в дві тисячі двадцять третьому році? Я дуже коротко нагадаю, що, значить, там на одному ролику видно падіння безпілотника на дах великого кремлівського палацу, він врізається в купол і вибухає. І от на ще одному ролику помітні сліди прильоту, пожежа на даху будівлі. Так, так от, я пам'ятаю всі ці заголовки, я пам'ятаю всі ці суперечки у засобах масової інформації, хто ж тоді вдарив по Кремлю, Юрій Касьянов чи Кирило Буданов. Касьянов писав, що це він. А, але згодом з'ясувалося, що це робота ГУР, а не ДПСУ. Тобто ні Касьянов, ні Державна служба з прикордон, Державна прикордонна служба не мали до цього стосунка. Тому це, це, це нам, друзі, вкотре доводить, що з усім треба розбиратися і не потрібно вестися на гучні заголовки. Тому виникає питання, це точно Зеленський і Єрмак тягають Касьянова і переслідують його? Очевидно, що тут порушується закон, є конфлікт. А, а ось хто його порушує? Висновки зроблять правоохоронні органи, звичайно, в першу чергу. І ви, мої шановні глядачі, теж почули достатньо для того, аби сформувати об'єктивну думку. На жаль, я коли готував цей матеріал, то тільки зустрів фактично одну зі сторін.
Тому вирішив записати відео, аби було видно дві позиції, і народ міг обрати, хто має рацію. Тому висновки робити вам. Дякую величезне за увагу. Чекаю на ваші коментарі у чаті під цим відео. Не забудьте також, будь ласка, підписатися на цей YouTube канал. Наша спільнота зростає. Я кожному з вас е, дуже дякую за те, що ми розвиваємось. Я кожному з вас дякую за підписку, за коментарі, за те, що ви ділитесь е, відео з рідними і близькими. Наша ціль – це сто тисяч до кінця цього року. Чи може навіть перевершимо. Давайте рухатись разом далі. Дякую, друзі. Бережіть себе, до зустрічі.